Ваше оголошення схвалено. Отже, любі друзі, ви знову потрапили на YouTube канал Кухня трафіку. Вітаю вас! Мене звати Павло, я шеф-кухар цієї кухні трафіку, і на своєму каналі я тільки розповідаю про те, як приваблювати підприємцям клієнтів у власний бізнес. Або ж якщо ви таргетолог або мрієте стати таргетологом, то на моєму каналі ви так само можете черпати цілу купу корисної, безкоштовної інформації, актуальної, по-перше, да, витягнутої з мого практичного трирічного досвіду. То раджу вам просто підписатися на мій YouTube канал, тут неймовірно корисно. Отже, в сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам, як викладати, правильно викладати рекламу, да, розміщувати рекламу в Інстаграмі за допомогою звичайного телефону. Одна людина, да, дуже сильно мене просила: покажи, будь ласка, як правильно з телефону розміщувати рекламу. Я вважаю, що це дуже необхідний урок у 2024 році, тому що нещодавно відбулися дуже неприємні моменти, скажімо так. По-перше, перший момент, хто не дивився моє відео, як оминути 20% податок на Фейсбуці, да, за таргетовану рекламу, подивіться, будь ласка, це відео. Там дуже простий спосіб. І так само, хто ще не знає, Apple, да, я не вдавався в історію, скажу чесно, хтось мені там за 20 тих відсотків там промивав голову, да, що це не Цукерберг, це якась там країна і так далі. Так само Apple ввела ще 30% податок від бюджету, на який, да, ви крутите рекламу. 30% з вас ще зверху списується за те, що ви просто розміщуєте рекламу з айфону, просто тиснете кнопку «Просувати», да, в Інстаграмі, і з вас ще плюс 30-очку. А уявіть собі, якщо ви ще і 20% податок не обійшли, то 50% просто не отримуючи жодного показу за ці гроші. Жах. Зараз я вам покажу, як оминути. Да? 20% ви можете подивитися в іншому відео, а як позбутися оцих 30%, зараз я вам покажу за допомогою скрінкасту. Отже, любі друзі, що нам для цього знадобиться? Перше, це телефон, да, ну, iPhone. Как би, якщо у вас Android, то можете не боятися, как би, вам достатньо просто оминути 20% податок і ви зможете спокійно запускати рекламу. Що робити на айфонах? По-перше, що вам треба зробити? Вам треба підготувати всі необхідні рекламні інструменти для розміщення реклами. Що це таке? Це створення бізнес-сторінки. Да, вона створюється всередині профілю, який належить живій людині в Фейсбуці. Да? Зв'язати його з бізнес-профілем Instagram. Вам просто треба перевести заздалегідь Instagram бізнес-профіль, або під час прив'язки вам запропонує Facebook перевести Instagram бізнес-профіль. Треба зв'язати їх. Потім у вас вже, як зараз, да, відбувається це, дякую, створиться бізнес-портфоліо. Бізнес-менеджер раніше називався, да, тепер це бізнес-портфоліо. Facebook любить міняти назви, да, как би, і <laughs> він все ніяк не оприділиться, как би, да, це там Мета чи Facebook, ну, как би, і те, і те, і те, щось, ну, не розумію. Не так важливо. Зв'язати Instagram, Facebook, створити бізнес-портфоліо, додати туди рекламний аккаунт, Всього-навсього додати туди картку, оминути податок, ну і як би можна, да, запускати вже рекламу, якщо це як би з комп'ютера. Якщо ви робите це з телефона, хочете позбутися всіх податків, то так само вам треба це зробити. Але не встигай розчаровуватися, у мене на каналі вже є цілих два відоси за 2023 рік, як створити бізнес-менеджер, да, у Фейсбуці, дати собі права адміністратора, як зв'язати Інстаграм та Фейсбук перед тим, як створюєш бізнес-менеджер. Да? І в 2024 році там взагалі шикарне, жирне, дуже велике, детальне, з розбором всіх помилок, майже всіх помилок, відео, як створити бізнес-менеджер на абсолютно пустому аккаунті, обійти відразу блокування, да, з РД, яке прилітає на нових аккаунтах, швидко його обійти на фейковому аккаунті. Реально це розповідаю, дивися це. Створити цей бізнес-менеджер, і потім, коли ми створимо бізнес-менеджер, рекламний аккаунт, все посв'язували, обійшли податок, да, 20%. Дивись це відео, не минай. Ми можемо вже потім приступити до того, щоб оминути 30% податку на айфоні. Отже, поїхали. Наприклад, у нас вже є бізнес-менеджер, ми вже все підготували і ми як би готові вже розміщувати рекламу. Щоб правильно просувати, нам потрібен ось такий додаток. Meta Business Suite. Можете прям так написати в App Store, да? І у вас відкриється така програма. Треба заново авторизуватися, я тисну продовжити. Так, треба ввести пароль, я це виріжу, звичайно. Так, я зайшов. Да, у нас тут відразу є якісь, ну, мене кудись закинуло. Нас цікавить оце головна зліва. Натискаємо. Sorry, зліва зверху. Бачите, ну я не просуваю просто как би достатньо часто публікації через Business Suite, да, але якщо я навіть це роблю, я роблю це з комп'ютера. Набагато зручніше, швидше, как би, екран більше і так далі. Зверху зліва натиснули, головна. Тут ми обираємо нашу бізнес-сторінку. Да? Обираємо бізнес-сторінку. Ну, наприклад, моя Traffic Kitchen. Вона у мене зв'язана з моїм Instagram-аккаунтом. Я обрав. Тепер тиснемо, наприклад, більше. Тепер тиснемо оголошення. Тепер тиснемо рекламувати. Тепер тиснемо Instagram або Facebook, да, що вам краще. Обираємо Instagram. І тепер обираємо якийсь допис, наприклад, да, переглянути все. Тут всі мої публікації. Ну, наприклад, я хочу просунути останній кейс. Обираю його. Тут далі я, как би, всі налаштування плюс-мінус мають бути, як і при кнопці просувати. Да? Тут відео обробляється так само. Треба трішки почекати, как би, обираємо ціль, що нам треба обрати. Да? Або ми хочемо більше повідомлень отримати, або більше відвідувань профілю. До речі, якщо ви обираєте більше відвідувань профілю, то у вас однозначно буде набагато більша кількість охоплень.
А збільшити кількість відвідувачів сайтів. Не знаю, якщо комусь це потрібно, якби, але я не рекомендую, якби, на сайт налаштовувати рекламу саме таким чином. Краще це робити вже через Ads Manager, набагато гнучкіші, кращі налаштування там. Але, в принципі, збільшити кількість повідомлень і отримати більше повідомлень, відвідувань профілю. Бачите, відео обробилося. Ці два способи можемо використовувати. Наприклад, більше відвідувань профілю. Як обирати ціль під рекламу, у мене вже є відео на каналі. Або немає. Якщо немає, напишіть у коментарях, я його зніму. Рекламний матеріал Advantage Plus. Я це люблю вимикати, мені це не подобається. Так, тому що Facebook підсуває, якби, свою аудиторію і так далі. Я люблю ручні налаштування. Вимкнули. Спеціальна категорія реклами. Ми це не вмикаємо, якби вам треба це вімкнути, якщо ваша реклама, да, стосується чогось із цієї категорії. Щось пов'язане з роботою, обираєте роботу. Житло – житло. Кредити – кредити. Вибори, політика і так далі. Маєте це обрати обов'язково. Я цього обирати не буду. Йдемо далі. Аудиторія. Створити. Да, пишемо назву цієї аудиторії, вік, обираємо вік, да, діапазон, розташування, характеристики, да, це інтереси якісь, якщо хочете, статі, все. Показується приблизний розмір аудиторії. Тиснемо «Зберегти аудиторію», вона у нас тут зберігається. І є. Да, Audience 30, от, будь ласка, можемо автоматично обрати, не рекомендую. Йдемо далі. Укажіть людину або організацію. Можемо тут написати що завгодно. Да, там, я напишу ТК. ТК, наприклад. Все. Хто платить, типа, боже мій. Хто платить за рекламу? Кухня трафіку платить за рекламу. Так, бачимо бюджет. Обираємо бюджет, наприклад, 10, ну, там, 12 доларів. Окей. Старт там, 30 червня. Час початку, зараз, да, обирайте це все інтуїтивно зрозуміло. І наступний дуже важливий момент. Рекламний обліковий запис. Треба обрати той, який ми створили, да, під час створення бізнес-менеджеру, на якому ми обійшли податок. У мене це ТКПЛН. От. Бачите, да? Боже мій, все перекинуло. Так. Це у мене тут аудиторії, бачите, якісь там схожі, автоматичні і так далі, і тому подібне. Знову нижче, нижче, нижче. ТКПЛН. Ось мій спосіб оплати. У мене є передплачені кошти 2649 злотих.
Які лежать на балансі. Да? От. І я можу там якби додати кошти і можу просунути Reels. Просто натискаю кнопку "Просувати відео Reels зараз", воно йде на перевірку, і я можу потім цю рекламу контролювати у програмі, яка називається Ads Manager. Так само ось вона є для iPhone. Просто пишете ADS Manager. Скачуєте, авторизуєтеся в Фейсбуці, у вас підтягуються всі рекламні аккаунти, ваші, клієнтські і так далі. Ви можете дивитися спокійно, аналізувати рекламу, вмикати, вимикати, збільшувати бюджет, дивитися детальну характеристику, аналітику, як би робити. Да? Щось там навіть трішки можна оптимізувати. Тобто віддалено, якщо немає доступу до комп'ютера, можете як би цим користуватися. Дуже-дуже зручно. А ось і все. Любі друзі, я щиро маю надію, що я розповів вам, да, як правильно, без податків і так далі. Можете скласти там декілька відосів докупи, да, просто собі хронологічно зв'язати Instagram, Facebook, створити бізнес-менеджер, як запускати рекламу з телефона правильно. Да? От просто в такій хронології подивіться відео, повторіть крок за кроком, крок за кроком. Якщо щось у вас не вийде, да, можете написати мені в Instagram. У мене є чудова послуга консультації, цілу годину, на неї зараз діє знижка мінус 25% до кінця липня. На цій консультації ви можете підготувати, да, перед нею всі питання, які вас цікавлять з приводу збільшення продажів, налаштування таргетованої реклами, маркетинг, дизайн банерів і так далі. Я з вами залюбки сяду і цілу годину буду відповідати на ваші питання. Можемо навіть рекламу разом запустити, да, там за цілу годину, або там просто все, що хочете, скажете, просто аби це було в рамках, да, мого там YouTube каналу, тим, чим я займаюся. Маркетинг, таргетинг, дизайн. Ще раз дякую тобі, любий друже. Підписуйся на мій YouTube канал, тому що попереду тебе буде чекати ще більше безкоштовного контенту, за який інші беруть гроші на курсах. Я буду йти спати. Два відео було записати достатньо важко.